Зробимо розминочку для шиї. Добре? Шия рівна, ребра підтягнуті. Да. Оцініть свої можливості. Якщо спина вже не витримує, не витримує, просто берете ковдру, кладете собі під попу і спина рівна. Може недостатньо бути, може вище потрібно. Тоді так. Можливо, пропс потрібен. Візьміть. Угу. Все, оцінили, вжили заходів і поїхали. Спина рівна, підборіддя вперед-назад. Що там? Можна ще ось таким чином сісти. Можна прям під попу собі покласти теж, знову ж таки, ковдру, сісти на неї, ножки поруч, і може бути таке положення зручним. Да? Ні? Шукайте, більше ковдру складіть, прям такий, щоб він був величеньким кевеликом. Гаразд. Головне, щоб спина була рівна. Рухається підборіддя паралельно підлоги, не опускайте ні вниз, не закидайте вгору, підтягніть назад і тримайте. По суті, це просто рівна шия. Сильно не старайтесь там перетискати, просто рівна шийка тримаємо. Бажано, щоб ми так тримали завжди, але там вже як вийде. Угу. Опускаємо вниз, піднімаємо вгору, вниз, вгору. Не затримуємо дихання. Ще два рази. Останній раз. Рівна шия, підборіддя, все ще підтягнуте вушком до плеча. Може, пропс вам дати? М?
Ну, далеко бігать.
То я принесу, у нас же є...
Це, це, ж, це щось це я вас буду.
<clears throat> У нас є доставка. Доставка. <clears throat>
Ні, Саша, мені так вже хорошо.
Так, а так буде вибір. Тримайте. Раз, підборіддя підтягнута. І я пересяду собі теж. І вушком до плеча. Добре, шия рівна, підтягнуте підборіддя, повертаємо в бік голову до плеча, в один, в інший. Контролюйте постійно положення своєї спини. Хребет рівний.
Угу. Зараз ми повертаємо голову в бік по діагоналі сорок п'ять градусів. Не повністю до плеча, а на сорок п'ять градусів. Опускаємо вниз, піднімаємо вгору. Вниз, вгору. Відчуйте, які м'язи у вас розтягуються, які скорочуються. Відчуваєте там над лопаточкою, можливо, на протилежному плечі. Шия також. Опустіть вниз і потримайте. Прослідкуйте, щоб протилежне плече, від якого ви відвернулися, не йшло вперед. Воно рівненьке і лопаточка опущена вниз. Вирівнюємо підборіддя паралельно підлоги, вирівнюємо шию і знов повертаємо на сорок п'ять градусів в інший бік. Опускаємо вниз, піднімаємо вгору. Протилежне плече стабільне, не тягнеться нікуди. <clears throat> Точніше, не тягнеться наперед. Трохи можете його. Дві руки або на колінах, або якщо за спиною, то теж обидві. Да. <clears throat> Добре. Рівна шия. Рівна-рівна, вперед вже. Угу. Так, оце ми робили? Гаразд. Е, тепер підтягуємо підборіддя і опускаємо його вниз. З'єднуємо пальці в замок, кладемо долоньки на потилицю, лікті вперед і вниз спрямовуємо. Не тиснемо на потилицю сильно, не застосовуємо силу, а лише розслабляємо руки, відчуваємо, що ваги рук зараз достатньо. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня шиї. Можливо, між лопатками вже хтось буде одразу відчувати. Угу. І зараз ми впираємося потилицею в долоньки, так наче ми хочемо підняти голову.
Але підборіддя вниз, в, в сторони не ворушимо, впираємось в долоньки, хочемо підняти, але руки не пускають. Відчувайте, як натягується, напружується задня поверхня шиї. Тримаємо ще вісім, сім, дев'ять там теж було близько, шість, п'ять, чотири, три. Зробіть вдих. І з видихом розслабтесь. Дозвольте підборіддю опуститися нижче. І, можливо, вже ручками чуть-чуть дотягуйте голову, можете трошки тиснути. Можливо, ви відчуваєте, що підборіддя опускається нижче, можливо, торкається вже в когось грудей. Залишаємось тут ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову втискаємось в долоні. Хочемо начебто підняти голову, але не виходить. Руки тримають, і ми відчуваємо напругу по задній поверхні шиї. Можливо, навіть в хребцях, навколо хребців будете відчувати. Тримаємо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зробіть вдих. І з видихом розслабтеся. Дозволяйте ще нижче опускатися. Розтягуємо ще більше задню поверхню шиї. Вже цілком відчутно тягнеться між лопаток. Залишаємось тут. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз плавненько, плавно, потихеньку вирівнюємось і тягнемося за ліктями вгору. Ребра припіднімаємо, сидимо так десять, дев'ять, вісім, сім, лікті спрямовуйте в стелю, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Вирівнялись. Що там? Нема відчуття, що сьомий шийний хребець вилазить за межі тіла, ні?
Бо в мене є. Гаразд, підтягнули. Нема так?
Як би ще знати, де він сьомий, який де.
Е, це, це той, який стирчить ось тут.
У мене там все стирчить. І між лопатками стирчить.
Ну, він, він самий стирчащий. Гаразд, нічого, зараз буде е, з іншого боку відчуття. У вас нормально все те?
Угу.
Зараз повернеться. Зараз трошки можуть бути яскраві відчуття, вони зараз пройдуть. Угу.
Та нічого, нехай. Головне, щоб боліти перестало.
Клин клином, знаєте, зараз будемо <laughs> на інші сторони працювати.
Ну, я да, я ж.
Гаразд, зараз вухо до плеча. Ну, наприклад, ваше праве вухо до вашого правого плеча. І правою рукою беремо себе, але не тиснемо також, просто кладемо ручку поки що в районі вушка. І чуть-чуть розслабили руку. Посидьте. Не тягніть. Ліве плече трошечки опускайте вниз. Нічого не болить? Добре. І зараз починайте тиснути головою в руку. Так само, наче ви хочете вирівняти, але рука не пускає. І створюється напруга по бічній стороні е, зліва в шиї. Так?
Угу.
Так. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Головне вухо не закрить, щоб чути, коли розслаблятись. чотири, три, два, вдих. І з видихом розслабтесь. Відчуйте, що опускається трошки нижче голова. М'якенько допомагайте рукою, не сильно, не рвіть, рвучких рухів не робіть. Ще сидим, розтягується ліва бічна сторона шиї. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно, плавно вирівнюємо. Підборіддя підтягнуте, наче чужа шия, да? І так, якщо порівняти відчуття з двох сторін, то дуже одна половина точно не своя. Будемо вирівнювати. Підтягуйте підборіддя і лівим вухом до лівого плеча, ліву руку кладіть на бічну сторону голови, на праве вушко. І просто поки що руку розслабляйте, не тягніть сильно. Праве плече опускайте вниз, посидьте, звикніть, що розтягується ліва бічна поверхня шиї.
Добре, і зараз починаємо тиснути головою в руку, так наче хочемо вирівняти шию, але рука не пускає. Тобто от туди рух. Втиснули, тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, справа бічна поверхня напружується, чотири, три, два, зробіть вдих. І з видихом розтягніть трохи більше, можливо, відчуваєте, що опускається нижче голова, але праве плече не піднімайте вгору, навпаки, тягніть його трошки вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережненько, плавненько. Повернули все на місце. Раз, трошки вперед-назад, потихеньку перевіряйте. Ну, шиєю можна займатися ще довше, але так як у нас формат розминочки, то ми
Я ж не замітила, як у мене нога затекла.
поміняйте положення ніг.
Так.
Підборіддя вниз,
Шиєю зайнялася.
вгору, вниз, вгору, ще двічі вниз, вгору, вниз, вгору. Рівна шия, повертаємо в бік в один, в інший, два, три, ще один раз, чотири. Шия рівна, підборіддя підтягнуто, опускаємо вниз і кругові рухи плавно, обережно. Не закидаємо голову дуже сильно назад. Не піднімаємо плечі вгору. Вертаються відчуття нормальні в шиї. Підборіддя внизу, кругові рухи в інший бік. Рівна шия, підтягнуте підборіддя. Ну і давайте останнє, що зробимо, вісімку зробимо. Вісімку і знак безкінечності. А потім швиденько надолужуємо все інше. Малюємо підборіддям вісімку в один бік.
Зупиняйтесь в центрі вісімки і в інший бік малюємо. Так, наче на кінчику вашого підборіддя якийсь, якийсь предмет, який малює. Олівець, ручка, пензлик. Уявляєте, що вам більше хочеться. Тепер центр вашого підборіддя – це центр знака безкінечність. І малюємо знак безкінечності. Зупиняємось в центрі і в інший бік. Так, якщо нікому не сказати, що це безкінечність, то надумати можна, бозна чого, да? Що ми там малюємо? Раз, вгору вдих. Ну так я сама дивлюся збоку, що це геть на безкінечність не схоже. Плечі назад. Таке.
Головне, що ми уявляємо.
Можна, да, можна. Я думаю, що той, хто збоку дивиться, уявляє геть інше. Вперед. Угу. Так, як там самопочуття? Трошки розціпило шию? Хорошо.